Вітаю! Розкішний Сан-Себастьян. Елементарний десерт, але, звісно, є нюанси. До вершкового сира додаю цукор, трошки ванільної пасти, все перетираю в однорідну масу. Дуже бажано, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Додаю поступово три середніх яйця і все гарненько перемішую. Вершки мають бути тридцять шість відсотків жирності. До борошна або використовуйте кукурудзяний крахмаль, додаю трошки крема, поєдную, а потім тільки об'єдную між собою весь крем.
Ність.
Так буде легше. У випадку, якщо ви маєте блендер, всі інгредієнти поєднали і відразу перебили блендером.
Ша.
Нічого не треба перемішувати. А ще в цьому десерті важливо перебити все блендером. Зверніть увагу, як змінилась консистенція цього крему, цієї маси. Вона стала рідка, так і має бути. Форма, пергамент, у мене форма діаметр сімнадцять сантиметрів. Це ідеальна форма для цієї порції. Я випікала його тридцять п'ять хвилин, я в описі все вам пропишу, всі температурні режими.
Ці.
До повного охолодження і стабілізації нарізаю гарячим ножем і насолоджуємося. Температурою ви контролюєте результат, наскільки ніжний хочете його отримати.